тридцять першу річницю незалежності Біла Церква відзначає, як і більшість міст України, без масових заходів та гулянь, адже це заборонено. Тож цей день нічим не відрізняється від будь-якого іншого. Про свято нагадують лише прапори, розвішані по місту, та люди, вбрані у вишиванки. Історія, стверджують краєзнавці, циклічна, тож наразі ми продовжуємо боротися та відстоювати власну суверенність.
Як би ми не йшли в історію, ми будемо бачити, що періодично були оці зриви, коли <clears throat> ну, люди не зупинялися, українці, ні перед чим, щоб боронити незалежність. Що таке незалежність? Це право бути собою. Собою, не росіянином, не британцем, не американцем, бути українцем. Тобто це право бути. Тобто якщо ми втрачаємо незалежність, ми втрачаємо право бути собою. Тому ми за це боремося.
Наразі ми перебуваємо у парку імені Тараса Шевченка. Зазвичай у святкові дні тут і яблуку ніде впасти. Однак через можливі ракетні подарунки від окупантів атракціони не працюють. Через це немає й відвідувачів. На інших вулицях міста також нелюдно, адже значна кількість білоцерківців на святкові дні виїхали за місто. Не працюють й деякі магазини, ринки та ресторани. Останні здійснюють обслуговування на виніс або ж доставку. Попри це, настрій білоцерківців піднесений та святковий.
У мене сьогодні день народження. Прекрасний день, завжди був вихідний. Знаєте, кажуть, українцем потрібно не стати, і ним потрібно народитися. Це, мабуть, про мене.
Тепер для нас наша країна ще головніша, наша свобода, наша незалежність. Ми тепер кожного дня доказуємо, що ми свободні та незалежні люди.
Ми почали, мабуть, більше розуміти, що таке незалежність для нас. Піднялась сила духу всіх українців.
Великий патріотизм присутній, ще більше почав любити свою країну з всім серцем. Оце все, що я можу сказати. І дуже хвилюєшся за свою землю, за свою країну і ждеш перемоги.
Мир і благо на всю Україну. І всім, всім, всім здоров'ячка.
Від ранку у місті, як і по всій Україні, лунали декілька сигналів повітряної тривоги. Попри це, ситуація спокійна і контрольована. Підприємці продовжують дотримуватись правил безпеки і на цей період зачиняють громадські заклади. Зазначу, білоцерківці активно обговорюють привітання президента України, у якому він наголосив, що ми піднімемо руки вгору лише один раз, коли святкуватимемо перемогу.
Цей прапор має бути всюди, де має бути по праву. І на Донбасі, і в Криму. Ворог думав, ми зустрінемо квітами і шампанським. Натомість отримав вінки і коктейлі Молотова. Чекав на овації, а чує хлопки. Окупант вірив, що за кілька днів пройде парадом у центрі нашої столиці.
Сьогодні на Хрещатику можна побачити цей парад. Доказ, що ворожа техніка може з'явитись в центрі Києва тільки у такому вигляді. Спалена, зруйнована і знищена. Нам не важливо, яка у вас армія. Нам важливо, яка у нас земля. Ми будемо битись за неї до кінця.
Тож тримаємо стрій, віримо у Зе Ес У та пам'ятаємо, нас не здолати, адже хто до нас з мечем прийшов, той від меча й помре. Ярослав Гопаца, Олександр Куга для незалежних глядачів «Еспресо», Біла Церква.